Тобто є успішні люди.
Так.
Нова почта. Послухайте. Заплатіть 33 мільйона людям, запросіть і скажіть: дайте нам, пожалуйста, одного кризис-менеджера, хай попрацює, блядь, рік. Я впевнений, що за 33 мільйона, які вони хочуть змінити цей логотип, готові бути іти три менеджера кризис з нової почти, які попрацюють. І я впевнений, що якщо вони зараз би там все зробили би як потрібно бізнесу і державної компанії, не було б ніяких
Питань?
питань і збитків. Далі, що стосується компанії Української почти, я вважаю, що на державне підприємство не можна виписувати якісь премії. Компанія має збитки, вони виписують собі премії. Это, блядь, это що за такий підход, блядь? Або якісь там, знаєш, що хитрожопі ті бухгалтера, які там, знаєш, 10-11 місяців збитки, потім в грудні місяця з'явився якийсь там мікроприбуток і давай там, знаєш, виписують собі мільйони, блядь, всі премії.
Мікроприбуток в документах.
Це що таке? Ну, ви вважаєте, що це нормально, друзі? Я вважаю, що це просто, ну, маразм. Люди, які не цінують свою країну.